Вітаю вас, любі діти та дорослі. Продовжуємо готувати нашу руку до письма. Для першого завдання нам знадобиться ємність з водою, вінчик, який у вас є, а також миючий засіб або шампунь. Беремо миючий засіб, наливаємо невелику кількість у ємність з водою та за допомогою вінчика починаємо його збивати. Збиваємо піну. Якомога більше повинно бути піни. Таку вправу можна виконувати під час приготування їжі, наприклад, збивати вершки, білки чи яйця на омлет. Наступне завдання – пальчикова гімнастика. Ми її можемо зробити, якщо відгадаємо загадку. Послухайте. Є твердий і є м'який, є важкий і є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Що це таке? Так, це стільчик. Тож наша пальчикова гімнастика – стільчик. Беремо долоньку однієї руки, зжимаємо пальчики разом, іншу руку зжимаємо в кулачок і приставляємо кулачок до долоньки. Ось такий стільчик у нас вийшов. Так, прижали, розслабили ручки. Тепер ця ручка буде у нас спинка стільчика, зжали пальчики, цю ручку у кулачок і приставляємо кулачок. Ось і такий стільчик у нас вийшов. Дуже міцно прижали пальчики і розслабили. І повторюємо 3-4 рази. Молодці! Наступне завдання, як завжди, робота у зошиті. Нам знадобиться ось така сторіночка. Перше завдання – штрихування. Сьогодні ми штрихуємо повітряні кульки. Пропоную вам для штрихування 4 способи. Дугоподібні лінії, вертикальні прямі, горизонтальні прямі та зигзагоподібні лінії. Штрихуємо на ваш вибір, якими ви забажаєте лініями заштрихувати повітряну кульку. Так, наступне завдання – обводимо по штриху. Сьогодні пропоную ось таких чудових гусеничок обвести. Обводимо, стараємося потрапити саме по штриху, намалювати лінію.
Можете якимись кольоровими олівцями це зробити. Далі прописуємо лінію до кінця рядочку повітряними кульками. Малюємо овальчики вертикальні. Починаємо згори вниз, знизу вгору. І домальовуємо ниточку. Ще раз відступаємо згори вниз, знизу вгору і домальовуємо ниточку. Прописуємо два рядочки. І останнє завдання, завдання з клітинками. Сьогодні малюємо ось такого робота. Переносимо нашого робота на цю частину нашого аркушу. Нагадую, що обов'язковою умовою є те, щоб рахувати кількість клітинок. Робот повинен бути точно такий з цієї сторони, як цей. Обираємо точку відліку якусь, крапочку відліку і врахуємо вправо 3 клітинки, прописуємо вниз 2 клітинки, прописуємо вліво 3 клітинки, вгору 2 клітинки. Вже у нас готова голова. І так рахуємо всі клітинки. І так, бажаю вам успіху. Чекаю на фото ваших робіт. До наступних зустрічей!